Значить, у вас можуть скластися такі умови, що у вас немає, ну, зазвичай, відверто, ін'єкційні голки одинички носять з собою або діабетики, або відділення будь-якого денного стаціонару. Тому у вас може скластися умови, що у вас не буде необхідного розміру підшкірних голок. Підшкірну ін'єкцію можна виконати голкою двойкою з відповідним шприцом. Точніше, з відповідною голкою відповідного розміру. Вона йде зазвичай в комплекті. Але голкою двойкою робити це складніше через те, що розмір більший і більша вірогідність, що ви зайдете глибше, чим потрібно. Але якщо у вас така ситуація, що у вас немає нічого іншого під рукою, ви можете використовувати голку двойку, просто більше будете вводити препарата, там не 0,1, наприклад, а 0,0, а 0,2. Або ви можете використати будь-який метелик з тою самою голкою від шприца номер 2. От. Тут йде тонша голка, але потрібно враховувати, що вам потрібно буде більше діючої речовини для промивки. От. Що мається на увазі для промивки? Для того, щоб діючу речовину доставити під шкіру. От. Якщо ви не можете розводити цей розчин, тоді краще набираєте 0,2, 0,3, 0,4 або навіть 0,5 в шприц двійку і вводите все точно так само, але підшкірно. Да, прокол буде більший, але в будь-якому випадку речовина дійде туди, куди буде потрібно. Зазвичай це використовують при алергіях. В принципі, все.